Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Під час сьогоднішнього відео пропоную вам обговорити дуже таку кумедну новость, як на мене. Це про те, що Україна побила свій рекорд по експорту меду. Отже, поїхали. Зразу зазначу, що під час сьогоднішнього ролику я буду розказувати свої суб'єктивні думки, буду розказувати свою аналітику про процес, як я його особисто бачу з наявної для мене інформації. Отже, інформація про підвищений експорт дві тисячі двадцять четвертого року меду, вона надійшла від робочої групи з питань розвитку бджільництва. Там у нас викладається ця статистика. Зразу зазначу, що я до статистики відношусь дуже так со скепсисом, бо ми знаємо, що є три ступені брехні. Це брехня, велика брехня і статистика. Це, звісно, що такий жарт, але він не дарма з'явився. Отже, кожного місяця міністерством викладаються новини з реєстру, тобто інформація щодо експорту, який ми знаємо зараз, цей реєстр закритий, у вільному доступі його немає, але члени робочої групи з питань розвитку бджільництва добилися того, щоб нам все ж таки надавали цю інформацію. І деякі пасічники дуже так щільно слі-, слідкували за цією інформацією щодо експорту. Для чого це вони слідкували? Для того, щоб робити свої суб'єктивні висновки щодо ціни закупівельної намету. Я завжди казав, що це марна справа, ціну зроблять не таку, яка вона повинна, і не яку дик-, диктує ринок, а який диктує зговір зацікавлених осіб. Зараз ми бачимо ту ціну, яка сформувалася в результаті зговору. Опять же, це моя суб'єктивна думка. Далі інформація щодо цього сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Багато експертів, багато пасічників зазначають, що він надзвичайно складний. Перший фактор – це сезон, фактор війни. По-друге, фактор погодний у дві тисячі двадцять четвертому році. Він складається з того, що ми бачили, е, засушливе літо, опадів було набагато менше, ніж, е, в минулі роки. І потім в липні місяці ми спостерігали аномальну спеку, яка, е, била всі рекорди, це зафіксовано метеорологічними службами. Бджола в цей період сиділа там у вулику, вентилювала, займалася вентиляцією, вносила воду і все. Мед вона не носила.
Далі, я так розумію, що аграрії, передбачаючи такий спекотний сезон, вони звернули увагу на посухопостойчиве насіння, сорти як Саксон та Альдозор почали сіяти, але цей сорт, він посухоустойчивий, на нього бджола не йде, нектар він не виділяє, але виявилося так, що він і не виділяє і насіння. Тобто аграрії, які займаються рослинництвом, вони дуже багато не добрали соняшнику в цьому році. І я вже бачу, що вони ставку в наступному році вже на соняшник не роблять. Не роблять ставку на ці сорти і на другі, а сіють оце пшеницю, ячмень. Це спостереження по нашій території. Далі, через фактор війни ми бачимо, що багато пасічників припинили займатися діяльністю бджільництва через об'єктивні причини. Якісь території окуповані, там вже неможливо займатися бджільництвом, якісь затоплені були, теж там все поплило. Якісь пасічники пішли боронити державу, і приблизно, я так по моїм розрахункам, двадцять відсотків пасічників кинули через цей фактор війни. Хтось виїхав, розумієте, через цей фактор війни біля двадцяти відсотків припинили займатися бджільництвом. І ось ми бачимо реальний врожай, ну принаймні на півдні Миколаївської області, що він в три рази менший за стандартний врожай, розумієте? Немає того меду, який повинна давати сім'я, наприклад, п'ятдесят кілограм на сім'ю, там п'ятдесят-сімдесят, немає такого. Є двадцять-тридцять кілограм на одну сім'ю. Далі, перший це був фактор, що врожай в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, низький. Другий фактор, ми бачимо, що деякі експерти викладають відео, що європейські пасічники теж вже зауважили, що якось аномально впала ціна закупівельна, експортна на світовому ринку на мед. І вони почали дослідження і дослідили те, що вже є такі підприємства, зокрема в Китаї і В'єтнамі, які фальсифікують мед, за добу можуть зробити любу партію любого сорту меду. Потім цей мед, відповідно, він проходить аналізи, вони так фальсифікують, що ці лабораторії вони не бачать оцей фальсифікований мед. Незважаючи на те, всі лабораторії відправляються зразки, вони видають висновки, що мед добрий, і його експортують, наприклад, в якісь там страни. І відповідно, що якщо він не натуральний, то собівартість його виробництва там не, не треба ж оці от вулики, нічого не треба, пасіка. Я кажу, в цеху там наколотив, не знаю, що вони там наколотили. І лабораторія сказала, що так, цей мед справжній. І у зв'язку з цим впали світові ціни на мед. І ось Під призмою цих двох новин, по-перше, що немає врожаю меду у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні, і по-друге, що дуже у нас у світі збільшилися відсоток фальсифікату, оце у нас, знаєте, рекордний експорт е, Україною меду в дві тисячі двадцять четвертому році. Аналіз цих факторів заставляє мене зробити наступні висновки. Ну, перший висновок, що якщо такого меду у нас немає в такої кількості в дві тисячі двадцять четвертому році виробництво, перший варіант – це могли б бути залишки минулих років, а по-друге, це мед, як кажуть, фальсифікований. Давайте ці дві теорії розглянемо. Перший – залишки. Я розумію, що дефіцит меду справжнього, він утворився не один рік. Нам не доплачували експортери за мед вже декілька років, і багато пасічників створювали собі запаси в надії на те, що ціна, ситуація з ціною налагодиться, і вони, їм вдасться реалізувати його за нормальною ціною, яку вони рахують економічно обґрунтованою. Але часи, як кажуть, йшли, війна в Україні теж набирає обертів. Пасічники почали вже дивитися на той мед, на свої залишки, вони почали потихеньку реалізовувати. Але я знаю, що вже в двадцять третьому році вони переважну більшість цього меду реалізували залишків. Тому я не вірю, я не знаю точно, але я не вірю в великі залишки меду на складах у пасічників в двадцять четвертому році. Тому цей варіант відпадає. Залишається варіант фальсифікату. Я вже десь на початку війни чув, що десь під Одесою стоїть судно якийсь там, якийсь корабель, який завантажений оцей китайським медом, і потихеньку вони там вибирають його. Я не виключаю той факт, що якимось чином наші переробники меду колотили наш мед з отим фальсифікатом, і він все одно проходив по аналізам. Я ж завжди казав, кажу і буду казати, що у нас мед в Україні настільки добрий, настільки якісний, що якщо навіть його розколотить, він все одно залишиться більшої якості, високої якості в порівнянні з тим, що там в європейській спільноті продається. Таким чином можна було наростити експорт, таким чином можна було обвалити ціну. Ми ж знаємо, що експортери вони заробляють на кілограмі, тобто їм чим більше кілограмів, тим краще їм та якість їм на другому плані. А їм на першому плані це кількість. Ось вони і дають цю кількість, купуючи у нас мед, колотивши його з тим там фальсифікатом, не знаю, що там воно, чи то китайський мед, чи щось вони в Україні винайшли, з цим, чим можна колотити. Я не знаю, я не фахівець цього із фальсифікації, але я бачу, що він пройшов той продукт, і він же зроблений аналізи, його пропустили. І зараз перейдемо до тих висновків, які я рахую, що вони сумні висновки. Ми бачимо, що чотири чи п'ять років назад США відкрила навіть якесь там розслідування стосовно якості нашого українського меду. І я не виключаю, що зараз ми побачимо нові розслідування, нові справи про те, що Щось тут не те, бо кожен адекватний експерт, який е, проаналізує ці два фактори, що я сказав, який побачить, що в Україні в двадцять четвертому році не було врожаю, а тут такий рекордний експорт, воно ніяк не складається. Я можу бути неправий, я можу в чомусь помилятися. До речі, друзі, якщо ви маєте там другу інформацію, напишіть обов'язково в коментарях, напишіть, е, може, ви рахуєте, що дійсно, що це один я на- накачав там стільки меду, я тільки такий невдаха, а всі решта накачали і все воно пішло на експорт. А я буду з вами прощатися, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.